Майже два роки у боротьбі за клаптик землі жителі Заньковецької, тридцять шість судяться із міською радою.
Ми зараз боремося за те, щоб відмінити оцей акт на землю, який що належить, да, незаконно виданий, тому що дуже багато є порушень, які наша прокуратура не хоче помічати. Ми розуміємо, чому не хоче помічати. Бо якби це був рядовий громадянин, а не дружина директора водоканалу, то ці би корупційні схеми, які були задіяні,
Колишній міський голова подарував сім'ї директора водоканалу Юрія Омельяненка землю поряд із їх двором. Згодом ще і дитячий майданчик уже на їх вулиці. Зараз, кажуть люди, обдарований ратушняком пан Омельяненко хоче ще й клаптик землі для проїзду. Кажуть, невдовзі ці мрії можуть стати реальністю.
Ми прийшли туди на комісію, Біляков, пан Біляков нам крутить бумажками і каже, от він буде, ви розумієте, ми не підпишемо, бо ви, він не має заїзду для своєї ділянки. І тому ми вам не підписуємо межі, бо людина не має як заїжджати до ділянки. Коли я його запитала, а ви коли виділяли йому цю ділянку, ви думали, як він буде заїжджати? Він бере, повертає папірець і каже, значить, тоді ми будемо заїжджати через аварійні балкони. А чому у вас аварійні балкони?
Жителі в розпачі. Забудовника підтримує депутатська більшість. Про це свідчить голосування на сесії, на котрій вони теж були присутні. Тоді, незважаючи на мітингувальників, депутати так і не розглянули питання.
На минулій сесії вдалося це питання зняти з розгляду. Тепер готуємося до наступного засідання, щоб знову ж таки заблокувати, не дозволити планам Омеляненка взяти іншу частину двору. Крім того, люди паралельно весь цей час не втрачали даремно, вони підготували документи, щоб взяти в оренду свій житловий кооператив, цей двір.
Намагаються допомогти людям депутати-опозиціонери. Розпочате весною будівництво спільними зусиллями вдалося зупинити, та чи надовго. А нинішній міський голова розводить руками, кажуть жителі.
Ну що, нехай ми захищаємо свою землю. Самі. Він нічого не може зробити. Ми нехай захищаємо.
Миритися із ситуацією жителі не будуть. Налаштовані категорично, запевняють, майданчик не віддадуть. Вже одного разу вирвали кілки, розбили фундамент, готові боротись і далі.
Ми будемо йти далі воювати до тих пір. Бо, та то що треба війни, люди добрі. Та війна тут є. Боротьба йде за кусок землі, та то не війна. Та хіба так можна далі жити? Та вони нас хочуть морально вбити. Ми будемо далі і далі добиватись до тих пір, поки вони нам не підуть на уступки і не, і не будуть нас поважати.
До речі, перше судове засідання було на користь жителів вулиці, та апеляція досі тягнеться. Ужгородці вже готують свіжі плакати на наступну сесію міської ради.